Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні ми розбираємо анонс наступного тижня у проєкті «Супермама», де змагатимуться мами з Києва. Маша – провідник у світ цвяхотерапії. Для свого сина вона створює простір повної свободи, без жодних обмежень. Але, здається, занадто без обмежень. Її дитина може навіть облизати смітник чи копатися в багнюці. Цікаво, як у такому середовищі дитина засвоїть елементарні навички гігієни. Валерія – мама, яка займається карате і виховує сина за спартанським принципом. У її родині порядок і дисципліна – ключ до хорошого виховання й успіху в житті. Віка – організатор дитячих свят. Це не просто її професія, а справжній стиль життя. Вона перетворює кожен день на свято, влаштовуючи майстер-класи, вечірки і фестивалі майже щодня. Її діти вчаться насолоджуватися життям щомиті. Аня – майстриня фотографії, для якої гармонія в кадрі і любов до прекрасного – найважливіші життєві цінності. Її діти звикли до стильних гаджетів, модного одягу та вишуканих обідів у ресторанах. Але чи не виросте донька занадто вибагливою? А фінал, як завжди, обіцяє бути напруженим, занижені бали, образи і неприязнь між учасницями. А що ви думаєте про такі підходи до виховання? Діліться в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.